Традиційно до Великодня на Хмельницькому хлібзаводі печуть паски. Цьогоріч тут також потурбувались про своїх покупців.
Паска печеться завжди в хорошому настрої. За нашими рецептурами дуже смачна паска, пухка, висока. Зо дві хвилинки вона розминається, підходить в, в теплому шкафу десь хвилин сорок, а потім вже випікається. Так само десь сорок-сорок п'ять хвилин.
Щоб асортимент був різноманітний, на полиці магазинів відправляють одразу кілька видів здоби, аби усю родину можна було пригостити смачненьким.
Великодні та пасхальні вироби почали випікати з двадцять сьомого березня. На сьогоднішній день ми вже відпекли три тисячі з половиною штук виробів. Це йшов асортимент від ста п'ятдесяти грам до пів кілограма готового продукту. Відпікали ми пасочку і дитячу, оздоблювали її дитячим візерунком, тобто, щоб діткам було цікаво. Також відпікали пасочку трьохсотграмову.
У тісто пекарі додають традиційні натуральні складники. За таким рецептом паска довго залишається свіжою.
Термін подовжений до дванадцяти діб. Працюємо на маргарині, на олії рафінованій. Обов'язково додаємо ванілін, ароматизатор ванільний для того, щоб паска була запашна. І яйця на сухому, на яєчному порошку не працюємо, даємо тільки курині яйця.
Працює у бригаді по дев'ять людей, випікають буханці та здобу цілодобово, ускладнюють роботу тривоги. Та попри складнощі подоляни матимуть на столі свіжу паску, адже це символ життя.